З твердим обов'язком перед тими, хто відстоював на Майдані Незалежності європейський вибір.
Велична та могутня Україно.
Герої чотирнадцятого року.
Як говориться, є в революції початок, в революції кінця немає. Тобто це процес транзитний, процес системний.
Дозвольте мені сьогодні від міського голови Михайла Сімашкевича, від депутата Верховної Ради Володимира Мельниченка привітати справжнім українським святом. Любіть Україну, тримайте порох сухим. Слава Україні!
Плине рікою вже кров Україною.
Для нас, кам'янчан, я хочу сказати, ми ніколи не повинні згубити віру в себе, бо ті, хто повірив в інше життя, сьогодні не мають ні гідності, ні честі. Бажаю вам міцного здоров'я, добробуту вам, вашим сім'ям в незалежній Україні.
Представляючи багатотисячну когорту студентської молоді нашого міста. Я особисто переконаний, що Україна – серце Європи. Це довів Майдан.
Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак.
На все добре, нехай щастить.